Від початку року патрульні зупинили понад 11 тисяч водіїв за перевищення швидкості. Дотримання швидкісного режиму на дорогах Вінниччини контролюють за допомогою радарів «TruCam», зокрема на дорогах міжнародного значення М-30 та М-21. З нами на прямому зв'язку Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, скільки ж правопорушників швидкісного режиму було зафіксовано з початку року?
З початку року патрульні поліцейські зупинили понад 12 тисяч 200 порушників швидкісного режиму. Це мається на увазі на автомобільних дорогах М-30 та М-21, оскільки саме там ми працюємо з спецприладами TruCam. Труками – це лазерні прилади для вимірювання швидкості. От саме з ними і працюємо на цих ділянках.
Як вдається патрульним виявляти таких шумахерів на дорогах Вінниці?
Ну, як я вже сказала, для цього є спеціальний пристрій. За допомогою нього і виявляємо.
Ще раз скажіть, будь ласка, нагадайте, точніше, водіям, яка дозволена швидкість є на дорогах і яке покарання за перевищення швидкості?
Взагалі, населеного пункту дозволена швидкість для руху 50 км за годину. Якщо це інші дороги, наприклад, на автомагістралях, то дозволено не більше 130 км за годину. На автомобільних дорогах з окремими проїзними частинами, що відокремлені одна від одної розділювальною смугою, не більше 110 км на годину. І на всіх інших автодорогах не більше 90 км за годину. Якщо водії будуть порушувати швидкісний режим, то доведеться сплатити штраф у розмірі 340 гривень.
Будемо сподіватися, що таких порушників буде з кожним разом ставати все менше і водії будуть дотримуватись правил дорожнього руху. Вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
До побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області, і говорили ми про порушення правил дорожнього руху в частині перевищення швидкості.